Зараз буду займатися метеоризмом. Ось є метеорита шмат, врізав. Казали попробувати шліфанути черепахами, ось черепаху вчепив. Що там всередині? Включив Болгарію на першу швидкість. Ай, включайся. О, помаленьку. Попробуємо шліфанути, що там цей, що там вийде. Кому цікаво, як би це його тільки пристроїти. Тільки ж помало, щось помало воно шурує. А зараз я на більшу включу, то щось. Це дуже довго. Я, чесно, з каменем ніколи не працював, то не знаю, як воно правильно, чи більше, чи менше. Аби в лоба не дало. Я щось, чи я не тямлю його шліфувати. Оцього всередині гуля, щось воно мені мішає. Чи може Болгарію поставити? Наверно, зараз я Болгарію поставлю, а буду цим ялозити цим метеоритом. Ой, чекай, щоб по зубах не дало. Що, інтересно таке? Може, хто в темі, на яких оборотах вообще з каменем працювати, чи на високих, чи на низьких? Бо тут якесь таке воно, що отут з краєчку, то ніби непогано, але оцю середину шліфувати, то це капець. Що цього не хоче. Чи це черепаха якась паршива, я не знаю. Якийсь колись купив, навіть не знаю, десь валялося, це щось написано, якісь тисячу, не знаю. І бджола намальована, може це бджоли шліфувати. Зараз попробую отаку 3000. Ну, може, ця шустріше піде, не знаю. Воно, звісно, відполіровує, дивіться, до зеркала. Досить інтересна штука виходить. Дивіться, як класно відполіровує. Ну, я не знаю, чи це на високих, чи це на низьких оборотах його робити. Якщо хто в темі, напишіть. І що це зробити тут, щоб це о хуче полірувалося. Коротше, отак його. Якщо когось цікавить і нормальна тема, пишіть, буду продовжувати шурувати його.
Після певних шурувань вийшло таке вуго. Не вийшло в мене ідеально його вишурувати. Мені кажеться, мені треба крупніше зерно, бо тисячна паршиво. Ну як? Воно до блиска, дивіться, бачите, до блиска воно доводить непогано. Але спочатку треба якоюсь крупнішою, напевно, крупнішим зерном, щоб його вишліфувати оці штуки, а потім вже доводити до блиску. Я не знаю, я чесно з камінцями не шару працювати. Чи воно на високих оборотах має бути, чи воно має бути на низьких оборотах. Ну, получилась в мене отака штука. Так що, якщо хто має якісь дільні поради, як його довести до ума, то напишіть. У мене нема. У мене оце то, що знайшов в закромах, тільки оця тисячна черепашка і трьохтисячна. Я розумію, що тут починати, мабуть, з 80-ки б не помішало, але в мене його немає. Не знаю, я з таким ніколи не працював. Ну, коротше, результат отакий вогонь. Ну, чесно, якби його до пуття довести, мені навіть подобається, воно прикольне. Але бачите, то, що оці пасамани, там порізано, там порізано, не знаю. Треба пошукати ці шліфувалки для камінців чи для бетону, чи як воно. В общем, якщо хтось знає, чим оцю штуку довести до ума, то, будь ласка, напишіть в коменти.